Маю спадщину від тата, прізвище не туди хата, видно, справді не туди, не мину ніяк біди.
Колоритне місце, правда ж? Так. Блін, це дуже прикольно. Козачок.
дев'яності роки нагадує.
Де знімати?
Та, будемо матч знімати. У, у вас тут, у вас тут дуже колоритно.
Ще. Тобто післявоєнний, зараз ще тут ремонт буде. Трибуни, щити всі малювати. То що, то воєнні виїхали, то що ще ремонт робити всі повністю.
А.
Перекапувати все. Ще давно. Зараз будемо тут.
Ну, відверто кажучи, друзі, один з такий, таких найколоритніших, найатмосферніших, найтрушніших стадіончиків, де я був. Оцінка взагалі всьому, що ви бачите. Зараз піднімемось. Давайте оцінка по, по, по десятибальній.
Поле хороше.
По десятибальній.
Поле хороше. Е, інфраструктура.
Інфраструктура. Давай, чесно. Ну, але атмосферно погодьтесь.
Ну так.
Ну, насправді таке враження, що тут застиг час, але от знаєте, все одно, хоч він і застиг цей час, оці всі банери, спорт, прогноз, електрон, здоров'я народу, але в хорошому сенсі. Тут дуже колоритно, дуже атмосферно, прям таке, знаєте, я чомусь хочу сказати кубкова атмосфера, хочеться тут якийсь кубковий матч подивитись між якимось е- командою андердогом і якимось прям грандом. Сьогодні тут грає «Динамо Львів», я думаю, сьогодні буде класно. До речі, газончик такий м'якенький, дуже нагадує наше пустомитівське поле. Теж так м'якенько. Але, знаєте, ще дощик так трішки пройшов, а газончик ще трішки такий мокрий. І зараз вже тепло. Ні, максимальний кайф. Пару слів про початок е- чемпіонату області. Почали з нічиєї, правильно?
Так.
Потім була поразка, але дуже такий хороший матч, то що я чув.
Так.
Хто зараз суперник? Розкажіть трошки. Вас готували, я думаю.
Е, С Ф К. Трускавець.
Що сильна команда, щось чули про неї, дивились, може, розбирали якось, ні?
Та не дивились, я щось заходив в YouTube, там дуже ігри, там рік тому сама ближня гра там.
Ага.
Ну, вони виграли Скалу. А Скала дуже сильна. Це показник.
Ну, коротше, суперник сьогодні такий непоганий.
Так. Так.
Ви сьогодні в бойово... Я в бойовому складі, так? Я бачу, що у вас на область ще кілька таких більш дорослих чоловіків залучено, таких з досвідом, що передають якось свій досвід ігровий вам.
Так, двоє, так.
Та звісно.
Полюбе.
Чи як? Чи ви все-таки звикли, що у вас на Україну там грає свій колектив, а дорослі пацани вже трішки з нього, ну не те, що вибиваються, а якось от Ну так, ні?
Та ні, та з ними краще.
Нормально? З ними краще? Вони дають результат?
Дають, е, як то слово?
Мотивація.
Ну, типу, да.
Мотивацію? Типу проявити себе на їх фоні, щоб.
Характер у них дуже. Характер мають.
Ага, ну це здорово. А, а он, он уже всі, всі тут, всі тут.
Сильна психологія.
А де Володимирович? Де Володимирович веде? Де він? Де сьогодні головний тренер, не знаю.
Я, кстати, не знаю. Причини іменно чого я не буде, не знаю, але ну, ми знали, що його не буде, але чому і нема.
Ну це так прийнято казати в топових лігах. Сьогодні ми граємо за тренера, його сьогодні немає, ми маємо віддаватись на сто відсотків, да?
Да.
<laughs> Я бачу.
С- сьогодні капітан таке скаже.
А ми йдемо далі оглядати стадіон, правильно? Бо тут максимально атмосферно.
Туди хата, видно, справді не туди, не мину ніяк біди. Посадив я балаболю, а зійшла чомусь квасоля, ще й город зійшов чомусь, жінка плаче, я сміюсь. І чого його таки, все у нього навпаки, все у
Басейн?
Ну там пише басейн, сауна, тьолки, пляж.
нього, все у нього, все у нього навпаки. Як пішов ловити раки, лізуть жаби до підсаки, як на зайця полював.
Оп.
На повал свата уклав.
Оп, оп. Бля. Задня, задня.
І чого його таки, все у нього навпаки, все у нього, все у нього, все у нього навпаки. Я
Зараз зробимо челендж з пацанами, що буде час. Хто попаде в перекладину з тих, хто хоче, можна буде отримати батончик, щоб назад їхати, скажімо так, з силами. Батончик ж дає сили, енергію, да? Правильно? Правильно. Так, пацани, давайте челендж. Хто, на, хто назве ближче число до правильної кількості глядачів, які може вміщувати цей стадіон, той получить батончик.
Я, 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 я.
Да, але...
Три тисячі, три тисячі.
Хто перший сказав?
Я, я тримаю.
Е, а ти гуглив, серйозно? Наш. Ти знав, що буде челендж? Це солідно. Достатньо колоритне, достатньо атмосферне, таке сільське. Але за цим цікаво слідкувати, і я переконаний, що сьогодні буде справді класний такий атмосферний матч. Заряджайте свої вподобаєчки, зараз ми вже будемо починати і готуватися до поєдинку. Я думаю, буде дуже вайбово.
На землі нам буде рай, я свого боюсь таки, заживемо навпаки, заживемо, заживемо, заживемо навпаки.
Коли вони починають звідси, розташовуються раз, два, три, один йде отак от вище. От вони розташовуються. Ми відповідно йдемо точно так само. М'яч буде пнули, раз, два, три, стали ширше. Є пропозиція раз, можна ниряти сюди два, є пропозиція два, є пропозиція три. Одне до вас прохання, будь ласка. Вітьок. Без оцих от передач. Добре?
Ручки за спиною у нас бігають вверх-вниз. Міняємо ззаді за спинкою. Здорово. Якийсь запах не обласний, а районний. Шкода, що камера не передає запах.
Давайте піднімаємося. Пацани, виходимо, зразу тримаємо темп грі. Зразу, раз, раз, раз. Всі разом падаємо за лінію м'яча, всі разом вибігаємо в швидкі атаки. Три дня робили ті атаки, три дня робили ті удари. Відкриваємося між ними. Вони чітко, е, чітко відкриваємося, ще раз кажу, просимо в глибину, під нього хтось спиною. Поставив на третього і туди вбігає. Пацани, працювали над тим, то робили то. Давайте то зараз виконувати на полі, зрозуміли? Так. Всі дружно впали за лінію м'яча, всі дружно вибігаємо швидко, в швидку атаку, пацани. Є, давай звіряємо, стаємо в коло. Що? Стаємо, стаємо.
Всі готові? Так. Дитячий футбол закінчився. Сьогодні у нас все класно, круто, але нам сьогодні треба три очки. Нас не цікавить нічого, тільки три очки. Ми маємо їхати, блядь, з настроєм і з трьома очками. Ясно, коротко і по ділу все. Всі підкази, піхач, все по ділу. Підтримуємо, блядь, біжимо, топчемо і не дивимося, що хтось старший, хтось молодший. Всі разом. Нам сьогодні одна задача, три очка. Всім ясно? Да. Всі почули? Да.
Друзі, це максимальний колорит обласного футболу. Вже заряджайте вподобаєчку, і матч буде прямо зараз починатися. Болівальників сьогодні як має бути, я вам скажу. Перший удар поворотом від суперника, поки входимо в гру, поки звикаємо. Мені здається, пауза на початку гри, ці всі офіційні моменти могли зіграти свою негативну роль, бо пацани трішки могли зараз запнутися, скажімо так, тонус втратити.
Боже, боже, боже.
Хорош, добре! Корж! Грайте наш м'яч! Сам! Сам спокійно!
Олежик, ну та дайте паузу, пацани, ну не треба спішити.
Друга білий, друга білий! Вперед, вперед, вперед! Шишка, шукай, шишка! Сука, я шишка, блядь.
Досить рівно поки гра. Команди володіють м'ячем, втрачають м'яч. Ну, така гра. Від одних до одних м'яч переходить по факту зараз без особливих моментів. <clears throat> То єдиний був удар, який ви вже побачили. А так, в принципі, дуже рівний матч, дуже багато боротьби. Максимально зараз напружено було біля нашої штрафної. Звір там з ногами, з руками. Суперника зрубав. І суперник підловив, підловив, відверто кажучи, підловив, але обійшлось, слава Богу.
Перший м'яч!
Заміна!
Можна заміну?
Ой-ой-ой. Дуже здорово. Сподіваюсь, зараз в мене вийшло зазумувати максимально здорово той момент. Дуже добре все розіграли, удар, але трішки би точніше в кут, і все був один, один нуль був рахунок. Здорово, пацани, дуже здорово вибігли в атаку.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух, пронесло трошки.
Ну, ну пацани, шиш!
Зараз який момент у Шишки, просто да, я чув цей звук, як він черкнув головою. Блін, який момент був хороший, але передача, мені здається, була зайва. Треба було пану Микиту бити одразу. Нічого, зараз ще перший тайм майже закінчився. Я думаю, на тайм другий маємо вийти ще більш заряджені. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Знову який момент, просто фантастика якась відбувається на полі. Поїхали другий тайм. Максимально була напружена розмова в роздягальні в перерві. Пацани попросили не знімати, бо, ну, по-перше, були претензії, скажімо так, самі до себе. Що відчувають хлопці, що можуть брати суперника, але трішки-трішки помиляються в тих епізодах, де би не мали помилятися. Тому поки так. Другий тайм, все вирішить, слідкуємо. Шикарний просто момент зараз був, але як там не забив Шишка. Ну. А от і відповідь, от і відповідь від господарів. У них вже фактично сто відсотків момент, але поперечка і відскок в потрібну для нас сторону.
Віталік, та зберися трохи!
Обмінялись по моментику і далі. Туди-сюди м'яч ходить.
Що там, білий?
Зараз перейдеш, подивишся, як це. Не спіши. На, попій води.
Капітаном.
Ух, бля. Ти що, бля? Але по... Ставив ногу. А три там лишіть. Та де? Вони вже хоче кожен забити. Та дай! Та йоп. Ух ти, бля. Ну мало ти, бля, да?
А другий тайм підсумку виявляється таким достатньо провальним, дуже багато даємо бити. Команда після пропущеного таке враження взагалі зупинилась і горимо дуже страшно. Тож напружені останні хвилини, але це дійти до удару, хлопці ніби до останнього намагаються викотити, не пробують взагалі бити. І підсумку пропускаємо.
Така, друзі, поразка дуже неприємна. Були моменти в першому таймі, були моменти на початку другого тайму, але в якийсь момент команда просто виключилась. Навіть в роздягальню заходити не, не дуже хочеться, бо я переконаний, що пацани самі собою дуже незадоволені. І не хочеться псувати для них цей момент, щоб вони між собою могли можливість виговоритись. Ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал ДЮФА "Динамо" Львів. Ми далі будемо вам показувати всі наші матчі. Все найцікавіше. Далі тільки більше, далі тільки більше перемог.